Добре, Віта, я розумію, за що ти питаєш. Сексуальність в шлюбі, дорогесенькі. Дивіться ще раз. Сексуальність, якщо відноситься до сексуальності, сексуальність в шлюбі все дозволене. Якщо це є з згодою двох сторін, якщо це не принижує особу, гідності особи, це дозволене. Тобто говоримо про ласки, про різні підготування до сексуального життя. Воно є дозволене, бо це є в шлюбі, воно є благословене. Але при одній умові, якщо це не принижує особу. Що означає не принижує особу? Якщо чоловік не заставляє жінку робити щось, що їй це не подобається і не підходить, так, це є приниження особи. Тоді це вже не дозволено. Чому? Бо жінка каже ні, і якщо чоловік далі на цьому буде стояти, то це вже насильство. Чи це розумієте? Це розумієте. Но якщо чоловік, каже апостол Павло, що твоє тіло – це тіло жінки, а жінки тіло – це тіло твоє, і хто любить своє тіло, той любить себе.
Так.
Якщо жінка хоче насправді жертвувати своє тіло заради чоловіка, а чоловік заради жінки, це є взаємно, взаємною згодою, без приниження, в тому немає гріха, дорогі. Як говоримо про сексуальність, так?